Декілька годин тому Activision опублікувала на офіційному сайті анонс перезапуску другого сезону, в якому нас чекає багато чого цікавого. Нова локація на мапі Fortune's Keep, новий killstreak або кластер К під назвою Bunker Buster, портативна станція, яка тимчасово прибирає зону газу та знову активує зачинений магазин, який накрило зоною, нові події з новими винагородами, зброя та скіни. Усе це ми розглянемо зараз у першому випуску Warzone News. Всім привіт, з вами WarZoner, погнали! А почнемо ми з нової локації та події на мапі Fortune's Keep. Це дослідницьке судно під назвою Mobile Poi, яке буде пересувним перші 2 хвилини на мапі, після чого буде скидатись якір. З'являтиметься судно рандомно на мапі і матиме повноцінну локацію для баталій. Корабель має кілька рівнів, а також власний гелікоптерний майданчик, зіплайни, місцеве БПЛА, станцію покупок та власну бібікалку, щоб дати знати про себе ворогам навколо. Новий killstreak завезли у Warzone. Це авіаудар, який здатен витиснути цілий сквад з будь-якої домівки, адже ракета не тільки пробиває декілька поверхів, а ще й залишає стовп газу після себе. Не обійшлися і новою портативною станцією, що здатна робити дива. Ця модифікація дозволяє на певний час задати протидію зоні з газом та розблокувати магазин, який зачинився за межою зони. Станція діє на усіх операторів, будь то союзники чи вороги. Варто зазначити, що тривалість дії станції значно зменшено після шостого кола газу. Щодо подій, то у найближчий місяць їх буде три. Перша подія присвячена фільму «Дюна» з 6 по 13 березня. Друга подія присвячена грі Warhammer 40 тисяч, яка триватиме півмісяцю з 13 березня по 27 березня. Третя подія Vortex Decay Realm з 27 березня по 3 квітня. У першій події з Дюною нас очікує маленька наклейка на зброю, дві великі наклейки, брелок для зброї, емблема, візитна карта та камуфляж на зброю. У другій події Warhammer 40 тисяч розробники дарують нам наступний перелік: наклейка на зброю, велика наклейка, емблема, брелок для зброї, тактичний скін гранати, чого не було в жодній події раніше, анімована та звичайна візитка, анімована емблема, екран завантаження та креслення на ВСП-9. І третя подія під назвою Vortex Decays, яка дарує нам візитну карту, емблему, брелок, наклейку, бустер та камуфляж для зброї. Все це можна отримати, виконуючи завдання, зазначене в вкладці «Події». Щодо нової зброї, то в секретній клітинці бойового пропуску вже завтра з'явиться аж дві нові: бойова гвинтівка SOA Subverter та клинок Soul Render з двома видами атаки та можливістю їх комбінування при атаці. Також відомо про два нових конверсійних набори для наступної зброї: Holger 556 з магазином великої ємності та можливістю стрільби двома патронами одночасно, І BASB, який базово підвищує точність влучення. Зазіхнулися також розробники і на HRM 9 з інтригованим новим проектом та камуфляжем. Додали також і різні скини на виконувачів, про які я зроблю окремий пост у своєму Telegram-каналі, посилання на який я залишу в описі цього відео, і буду радий вас там бачити. Ось таким буде перевипуск другого сезону, який вийде вже завтра, 6 березня о 19:00. Що скажете за такі новини? Пишіть вашу думку в коментарі. Також буду щиро вдячний за ваші лайки та підписку на канал. Ну а з вами був WARZONER. Побачимося на стрімах.